Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Як бачите, є у мене ось такі гарні грибочки печериці. Такі вибирала великі. Дуже класно, коли знаходите свіжі ось такі великі. Не дивіться, не кажіть, що вони старі, вже не, нес'їдобні, мають бути розовенькі-розовенькі. Це тоді, коли такі малесенькі. Коли печеричка стає спіла вже доросла, вона робиться ось під низом така коричнева. Це дуже класні. А взагалі навіть взяти, якщо в природних умовах вирощується гриб, тобто десь в лісосмузі, або так як ми раніше на полі збирали, то вони, оце поки там манюсінькі, розовенько під низом ось ці пластиночки, но трішечки вона старшенька робиться, вона вже тоді робиться е, коричнева. Так, значить, з грибами розібралися. Помили і просушили шапочки. Ввечері помила і зараз на ранок буду готувати. Тут в мене було кілограм грибів, ніжки я повідрізала, дрібненько порізала і обсмажила. Тут у мисці у мене двісті грам свинячого фаршу. Краще брати такий, щоб був жирніший. Мені мама трішки була змолола сала, передала меленого. Якщо ж фарш пісний, то в кожну шапочку будете ставити по малесенькій такій крапочці масла. Четвертинку ложечки, навіть менше, чайної. Сюди ми всипаємо чорний перчик. Ось так. Є. Якась приправка, яка вам подобається. Я буду сипати хмелі сунелі. Отак. Далі додаю... <coughs> Вибачаюся. Ну цей перець прям такий добрий, як то кажуть. Не дає мені спокою. Так. Сюди потрібно трішки моркви потерти. У мене є вже готова ось така заморожена, мама передавала морква. І сюди висипаємо отакі обсмажені з цибулькою, дрібно порізані ніжки печериць, шампіньйонів. Отак. Висипали. Підсолити цю суміш потрібно.
Ой. Е, як гриби я смажила, то я трішки гриби вже підсолювала. Тому солі небагато, бо з несолоних інгредієнтів у нас тільки є фарш. І ось так виделкою все добре оце поєднуємо. Коли гарно об'єднали фарш і грибочки, додаємо сюди одну столову ложку, ось таку з гіркою кукурудзяного борошна. А для чого скажу? Лишню вологу з грибів буде е, прибирати кукурудзяне борошно. Е, не борошно, манка така, крупинки дрібненькі. І буде тримати наш ось цей фарш е, з грибами. Тому що з кукурудзи, друзі, можливо, хтось не знав, роблять навіть кукурудзяний крохмаль. І дуже прикольне таке, ну, спробуєте, приготуєте і побачите, який смак цікавий дає ось ця кукурудзяна манка. Все раз гарно ось так перемняли і будемо фарширувати грибочки. І тепер беремо грибочок, ось цю начинку, і отак по-багатому накладаємо на кожен грибочок, такою ніби шапочкою. Дивіться, заговорилася, забула. Сюди потрібно на цю всю кількість додати ще сто грам тертої сирої картоплі. Ось такі, бачите, смужечки я вже потерла, замішала і нагадалася, що забула, забула. Оцих два, що я нафарширувала, так і є. Далі решту все знову ж так само всі маніпуляції проводимо. Все, що я показувала раніше, і сто грам сирої тертої картопельки.
Дуже гарно, швидко це готується. І посуда майже чиста. Не треба нічого драяти. Це і оригінально, і, як завжди, так як я наголошую, бюджетно. Виглядає дуже гарно по-святковому. Побачите. Усе готово. Тепер наші грибочки відправляємо в духовочку розігріту на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться по своїй духовці. А далі покажу, що будемо ще робити. Так, якщо у вас, так як в мене, нема підставки під гаряче, ставите тарілочку, далі ставите дечко. Дивіться, які вони класнючі получилися грибочки. Швиденько їх отак зверху притрушуємо сиром. Робимо такі шапочки, одіялко вкриваємо. І тепер буквально на три хвилинки ставимо ще в духовочку, добре розігріту, аби сирок розплавився. Поки гарячі грибочки, то і хороший сир, то бачите, воно вже починає підплавлятися. Так, дивіться, сирочок підплавився. Отакі вони гарні получаються. Будемо викладати на тарілку та куштувати. М? Краса. Отак засервірувала. Можна би чогось було до цих грибочків поставити червоненького, але у мене є петрушечка, є зелена цибулька, ось так порізала. І грибочки. Подивіться, як це чудово можна викласти на листя салату, оці шапочки, буде дуже гарно. І якісь маленькі помідорчики де-не-де отак кинути. До святкового столу зараз буде Пасха, от такі подати фаршировані грибочки, це смачно, цікаво. Давайте ж подивимося, як вони виглядають в розрізі. Ніжна така, соковита.
Десь чуть-чуть не дорізала. Дивіться. Соковито, соковито так виходить. Так що, друзі, приготуйте такі фаршировані грибочки, вони вам обов'язково сподобаються. Не забувайте поставити вподобаючку цьому відео, підписатися на канал, написати коментар та поділитися цим відеорецептом своїми друзями. Як завжди, вам бажаю миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.